Слава огню, Вогнеслава світлая, будем вогонь святий небесний, в душі наші, в роди наші, на землі наші стяжати, вогнем святим небесним кривду всякою в душах наших, на землях наших, в родах наших і у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славлю Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні огонь силою свою могутню, бережи нас від кривди та лиха, спопели худо й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава огонь, Масур'яви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява, огонь Велеслава, замунь нене, Свара тато, хай огонь світ яра, хай огонь, люди яра, люди Персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень слави до і рая, басурже донава, славу огень, огень Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величає, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш. Ти бо найкращий жрець серед нас, ми славимо тебе на всі сторони світу. Як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну. Великим прапредкам нашим кличемо тебе, огню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю себе величаючи онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний, слава огню, слава. Гори, гори ясно, аби не погасло. Розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню прибагата, Світовида, брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожий. Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідну Україну Русь православну на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нечисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подати благ. Нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатства нещисленні, і душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана світ нині Макоша. Дана світ говія заму. Сласті наша Замунь.
Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян, ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди на нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними, а на дітей хай зійде достаток і благо, на роди наші хай зійде достаток і благо, багатство і благополуччя. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава. Слава Сварга, Русь Стрибог. Він світорія, род слави Славишень наша, славишень наша, Стрибог, та твоя сунь, бережа ріторія, Слава мир, слава рекоша, Русь Риба він я бережа наша Білобаріт наша Майя Мара ясна наша, Риба Веле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійських в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Слава огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огоню, слава та сила Русі. Слава огоню!
Навіки слава.
Слава! Дрекоша. Огонь, Бог Руси, Амаруштияма, огонь, ватра єси, огонь, я з вами, Огонь сур'яви. Серце своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, Перуна і в Світовида, і в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить вогонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огонь басурів душ наших, спопелиш огонь кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, <clears throat> перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава!
Навіки слава.
Спали всю брехню, крадійство, злодійство, хабарництво, корупцію, нечистивість. Тож хай вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий прибуде з усіми нами, да буде так. Слава огню, слава! Ну, а ми переходимо до слави Перуну. Бо Перун – це батько наш, ставши ми себе називаємо синами Перуновими, внуками Дажбожими, правнуками Сварожими. Він воїнів наших оберігає, силами своїми наділяє, силами своїми благословляє, силами своїми Україну Русь захищає. Залишайтеся з нами.